Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І як бачите, сьогодні наше відео досить таки нестандартне, бо сьогодні нас двоє. Познайомтеся.
Доброго дня. Мене звати Артем Бунік, я власник центру релаксу та спа «Mariam». Також я є практикуючим коучем, тренером з особистого розвитку, сертифікованим тренером з гри Cashflow, а також спеціалістом по ментальному здоров'ю. Ще є багато чого розказати про себе, але не будемо займати ваш час. Доброго дня.
Ну, зрозуміло, які серйозні люди сьогодні з нами. Тому сьогодні буде інтерв'ю в форматі бесіди, і ми задамо декілька провокаційних питань Артему. Поговоримо сьогодні про ті хвилюючі речі, які дуже часто я чую в своєму кабінеті від різних жінок. Отож, буде така невеличка спіч стосовно того, що найбільше хвилює жінок у ліжку, про що вони переживають, що їх турбує і чому інколи жінки додумують деякі думки за чоловіків. Отож, Артем, рада тебе бачити.
Навзаєм.
Скажи, будь ласка, чи часто ти чуєш таку думку, що для жінки секс набагато важливіший, ніж для чоловіка?
Насправді так, тому що жінка хоче бути завжди красивою. Для неї важливе розуміння того, як вона виглядає, в тому числі і в сексі. Але насправді чоловіків хвилює більше, напевно, не так, як виглядає жінка, а що вони відчувають біля неї.
Угу. Але все-таки, з точки зору фізіології, міг би ти виділити, що, наприклад, кількість сексу важливіша, наприклад, для чоловіка чи для жінки? Чи це не має різниці?
Це все залежить від особистого темпераменту, від лібідо, від бажання. І вони мають співпадати у чоловіка і у жінки для того, щоб вони в сексі відчували себе наповненими і закривали свої потреби.
Добре. А ще тоді таке у мене наступне питання. Дуже часто жінки в моєму кабінеті кажуть, ну от як я йому скажу про свої бажання чи про свої фантазії, він мене неправильно зрозуміє, чи буде мене соромити, чи, можливо, подумає, що я якась там німфоманка, чи якась маньячка. Чи чув ти колись якісь, ну, неймовірні пропозиції від своїх партнерок?
Так, було різно насправді, але є два варіанти. Ви або запитаєте і отримаєте досвід, або не запитаєте і не отримаєте нічого, крім своїх переживань і хвилювань.
Ну, фраза «отримаєте досвід» звучить дуже цікаво, але все-таки, ну от давай поділись якимось таким, ну, найтрешовішою розмовою в плані сексу зі своєю партнеркою. Ну от, щоб ми розуміли, що дійсно це такий момент, де можна говорити абсолютно про все.
Так, були в моєму житті жінки, де в одній, скажімо так, з ситуацій дівчина абсолютно не знала, як себе поводити, і по великому рахунку повела себе як нерухомість. <laughs> І насправді в цей момент ніякого бажання займатися сексом насправді вже не було. Чому? Тому що чоловіків збуджує еротизм в першу чергу.
Угу.
І не так сам процес сексу, як той момент, коли в преддверії сексу, можна так сказати, да, там, тобто, наприклад, за за годину до сексу.
Угу.
От ці моменти такої інтимної близості. От це і збуджує чоловіка, а не сам секс, не сам процес.
Угу.
А чоловік отримує задоволення насправді саме найбільше в двох моментах. Це тоді, коли бачить еротизм в жінці, тобто коли вона оголюється, коли вона поводить себе сексуально і еротично. А другий момент вже ж це тоді, коли чоловік кінчає. Тобто той момент, в який займає, на відміну від жінки, набагато менше часу.
Так, і тут випливає досить таки логічне питання. Що таке еротична сексуальна поведінка жінки?
Це поведінка, при якій жінка показує своє бажання зайнятися сексом. Тобто це відкрита поведінка, тобто жінка розкована, тобто жінка легка.
Угу.
Жінка легка не тільки в поведінці, а ще й в своїх думках.
Угу.
Тобто, коли вона собі дає установку «мені все можна».
Так, але, на жаль, через розповсюдження інформації в медіапросторі нам, жінкам, нав'язують такий певний стереотип, що я в ліжку повинна бути якоюсь мега-порноакторкою, я маю робити якісь неймовірні речі, зваблювати, знати купу технік, виглядати при цьому дуже сексуально, голосно стогнати, проявляти максимальну активність. Чи дійсно це так подобається чоловікам?
Це все дуже індивідуально, насправді. Ми вже говорили з тобою з приводу характеру людини, так, з приводу темпераменту людини, з приводу лібідо. Кожного своє. І те, що збуджує одних, може не збуджувати інших абсолютно. Декого збуджують, наприклад, ноги, декого груди, декого обличчя і так далі. Тобто в кожному чоловіку подобається своє. Деяких чоловіків, які не мають досвіду великого, відлякують такого роду жінки, які все вміють, і в них перша думка – це, ну вибачте, якась проститутка прийшла в минулому, тобто вона, якщо зі мною зараз от в такому форматі поводиться, означає, що в неї було багато партнерів, великий досвід і так далі.
Великий досвід.
І не факт, що я буду в неї останнім і тим єдиним.
Угу. Добре, але все-таки, от дуже часто, і навіть я раніше заморочувалася стосовно того, як я виглядаю, що я говорю, як я стогну, як виглядає моє тіло, чи гарна на мені білизна. І от завжди здавалося, що і це є ключовими аспектами, як ти кажеш, оцього еротизму і підготовки до самого сексу. Чи дійсно це важливо? Мій зовнішній вигляд, білизна, як я пахну, що я говорю, як я стогну. Чи це теж все дуже не першочергово?
Це все відносно. Знову ж таки, це все індивідуально. А вже ж для чоловіків дуже важливо, як виглядає жінка, дуже важливо, як вона пахне, як вона за собою доглядає, тому що насправді кожен чоловік хоче мати біля себе красиву жінку. І знову ж таки, збудження – це в першу чергу про бажання. Бажання володіти саме цією жінкою, бажання увійти з нею в ці стосунки сексуальні.
Угу.
І для чоловіка важливо в першу чергу, ще раз повторюю, легкість жінки і зацікавленість в тому, щоб принести чоловіку задоволення. Бути проактивною в сексі.
Угу.
Угу.
Чому? Тому що не всі чоловіки знають, що робити в тому чи іншому випадку з жінкою, що їй подобається. А зачасту ніхто ні про що не знає. Тобто ніхто відверто не говорить про те, от основна проблематика нашого суспільства в Україні – це те, що відкрито не говорять про секс, що подобається, що не подобається, про свої бажання, про свої мрії, про те, що б хотілося б спробувати, наприклад, нестандартно.
Погоджуюсь.
Чому? Тому що для людей в Україні дуже важлива думка інших людей. А що скажуть люди? І це переноситься з родини в родини, в тому числі і у відносини. А відносини – це окрема одиниця, яка абсолютно не має бути пов'язана з тим, що думають про це люди, тому що це інтимна штука.
Угу.
Тобто це про тебе і про мене, наприклад, да?
Угу.
Про чоловіка і про жінку.
Ну і, звісно, я не можу залишити своїх підписників без якихось пікантних подробиць у цьому інтерв'ю. Тому зараз маємо одне таке провокативне запитання. Чи були в тебе під час статевих стосунків якісь моменти, де ти відчував себе сором'язливо, чи тобі було незручно, чи ти відчував, що ти недосвідчений? Ну, от жінка була настільки впевнена, сексуально розкута, що тобі було трошечки некомфортно.
Так, тому що це дуже залежить від досвіду. І а вже ж на початку сексуальних стосунків саме, ну от я не знав, що робити в таких моментах, як себе поводити, і а вже ж мене накривали емоції.
Кар'єри.
І так, напевно, у більшості чоловіків і жінок.
Угу.
Перший статевий акт, насправді, він дуже незручний і некомфортний, не тому, що в першу чергу боляче чи неприємно, а тому, що купа думок, страхів, обмежень, а вдруг не вийде, а що, ну, це як, знаєш, це як страхи перед невідомим.
Угу. Ну, але вдруг не вийде, що саме? Не вийде отримати задоволення мені чи задовольнити жінку?
Не вийде розслабитись. І все.
Угу.
Все ж дуже індивідуально. Може бути таке, що жінка переживає про те, що вона буде якась не така, що вона не сподобається, може переживати за себе, що їй не сподобається. І, відповідно, розслабитись в цей момент в перший раз, я думаю, що ти теж свого досвіду можеш поділитися, от, розслабитися не виходить і отримати дійсно задоволення.
Угу.
І тут же залежить все від того, наскільки це легко чи нелегко пройде, від того, який досвід має партнер.
Добре, то все-таки основна думка така: чим більший досвід, тим якісніший секс.
Так, абсолютно вірно. Чому досвід? Тому що в цьому досвіду ти плюс-мінус розумієш, що може хотіти жінка, що їй подобається, що ні. І коли ти досвідчений, ти можеш як мінімум запропонувати якісь варіанти, про щось запитати.
Угу.
Або на, скажімо так, напередодні, або за там деякий період часу перед початком сексу ти можеш про це запитати, як би тобі хотілося. А вже ж, якщо цей секс, скажімо так, не запланований, і таке теж буває в різних обставинах, то досвідчений чоловік себе буде вести впевненіше.
Угу.
А і для жінки насправді в сексі дуже важливо, щоб чоловік був впевнений.
Домінував.
Впевнений, рішучий, тому що секс, це, в принципі, в першу чергу для чоловіка і жінки це про домінування. Чоловік входить в жінку, а не навпаки.
Дуже цікава думка. Можемо подискутувати, але все ж таки. Ще в мене є ось така...
Але це все індивідуально дуже, тому що є жінки, яким подобається домінування, і є чоловіки, яким не подобається домінування. І дуже часто буває таке, особливо чоловіки досить потужні, вони іноді хочуть розслабитися з жінкою і щоб подомінували, і нічого не робити, або щоб подомінували над ним, тобто підкорюватись.
Угу. Нічого не робити. Угу.
І це вже знову ж таки, це вже індивідуально в кожного своє.
Угу. Добре, ще поговоримо про такий важливий момент. Ти сказав, що не вміють комунікувати, доносити про свої бажання. От давай змоделюємо ситуацію. Наприклад, я твій сексуальний партнер, приходжу і кажу, давай спробуємо, наприклад, залучити до нашого сексу ще когось, або залучити в наш секс, там, наприклад, сексуальну іграшку, або, можливо, перегляд порно. Як вважаєш, чи це доречно така розмова і в якому форматі вона має відбуватися з точки зору чоловіка?
Насправді, про залучення ще одного партнера, те, що я чую, наприклад, на своїх консультаціях або в розмові з близькими людьми, взагалі з людьми, от, а в першу чергу ця пропозиція виходить зачасту від чоловіка.
Угу.
Чоловік хоче експериментувати, йому хочеться нових емоцій, чогось нового, побачити новий еротизм для себе біля себе, спробувати себе як партнера з новою жінкою, скажімо так. І вони частіше за все виходять ініціаторами. Жінки, напевно, менше, тому що або менше зізнаються у цьому.
Або менше зізнаються у цьому. На цю тему, до речі, є такий невеличкий жарт. Приходить чоловік до жінки і каже: Люд, ну я коли погоджувався на цей секс утрьох, я не розглядав той варіант, що в цій трійці я не буду брати участі. <laughs>
<laughs> Це...
Тому, можливо, просто чоловіки більш відвертіші в цьому питанні, але от якраз в своїх кабінетах я дуже часто чую, що жінки теж би бажали отримати такий досвід.
Так, але вони вважають за більшості за все, що це неправильно. Що це неправильно,
Ну, тому що так, тут на жінку навішаний більше ярлик відповідальності, ніж на чоловіка.
і в тому плані теж. Але основною причиною є те, що чоловік, він може бути, от давай так, в суспільстві і взагалі в природі чоловіки, тобто або тварини чоловічої статі, вони полігамні, так, а жінки ні.
Більш полігамні.
І ми жодного разу не чули про, наприклад, гарем, да, де жінка є тою єдиною, а чоловіків коло неї багато.
Це просто ніхто не афішує.
Ми чули про там різних жінок, досить історично відомих історичних постатей, де
Ну, ми можемо взяти постаті там королеви Катерини, Єлизавети, які мали досить багато коханців, Клеопатру.
так. Але конкретно ніхто не афішував, що це був саме гарем, що це був десь якесь місце, де всі ці чоловіки були разом і так далі. І виходячи з цього, чоловіки зазвичай не погоджуються на те, щоб секс утрьох був ще з одним чоловіком. Зазвичай так. Але те, що я спостерігаю, суспільство дуже змінюється. І чоловіки стають, на жаль, більш жіночними, а жінки так, на жаль.
Маскуліннішими.
І це пов'язано з тим, що змінюється дуже сильно гормональний фон і Чоловіки стають слабкими по відношенню до жінок, тому що у жінок, наприклад, навіть зараз у період війни навіть більше можливостей. Чоловіки не можуть виїхати за кордон, а жінки можуть виїхати за кордон. Жінки зараз дуже сильно об'єднуються між собою. Чоловіки ні, на жаль. Тобто жіночих клубів тих самих у Вінниці, їх багато, а чоловічих я жодного не знаю.
Так, звісно.
Хоча я досить багато людей знаю, і я б точно знав би, якби був по-справжньому великий чоловічий клуб. В Чернівцях є, в Тернополі є, а в Вінниці немає. І чоловіки не об'єднують.
Ну, ми подумаємо над цією ідеєю.
Я вже давним-давно думаю, але на це потрібно час і потрібно багато енергії. Клуб – це про енергію, про віддавання.
Звісно.
Так. Тому і відповідь цьому, що насправді чоловіки більш полігамні, і вони не винесуть просто в більшості своїй ще одного самця на своїй території.
Цієї конкурентності, так?
Так. І тому чоловіки в більшості своїй, ну, от, в більшості випадків пропонують секс трьох саме, де є дві жінки і чоловік.
Але добре, давай от якось прям фразами, як ти вважаєш, як найкраще, доцільніше і найбільш так лояльніше повідомити жінці про якісь свої певні бажання у ліжку? Ну, щоб чоловік її почув і був компромісний, ну, хоча б в цьому питанні.
Я вважаю, що потрібно, знаєш, як в анекдоті, зайти здалеку.
Ну, окей, яким чином?
Проговорити, ну, як мінімум запропонувати подивитися порно, де є дві жінки і чоловік.
Угу.
Запитати, як чоловіку це відео, не напряму щось пропонувати.
Угу.
І таким чином, як мінімум, дослідити це питання і відношення.
Тобто, якщо б ця історія працювала з тобою, от якби я так би вчинила, то це було б окей для тебе.
Один з варіантів.
Угу.
Один з варіантів, да, я б сказав би.
Угу. А якби я прийшла напряму, випалила?
Якщо це пов'язано з, ну, наприклад, що стосується мене, то я ні в якому разі не дозволив би секс з ще одним чоловіком.
Ну, ми не говоримо саме про секс трьох. Ми поговорили, наприклад, що я хочу спробувати там рольові ігри, іграшку сексуальну, можливо, якісь, не знаю, речі, які...
Я хочу закінчити думку.
Угу.
Все, що не пов'язано з іншим чоловіком, от, окей.
А, все ще не пов'язано з іншим чоловіком.
Так.
Дуже цікава, знову ж таки, думка.
Так.
Добре, але все ж таки, в якому форматі найкраще я би донесла до тебе цю інформацію? Через якісь наводящі вопроси, правильно я розумію?
Ну, знову ж таки, як варіант, просто, якщо це стосується, давай так, якщо це стосується іграшки, то просто, слухай, мені попала реклама, наприклад, однієї з іграшок, як тобі ось такий варіант? Я хотіла б спробувати, як ти на це дивишся?
Угу.
Елементарно. Не говорити ніколи чоловіку, що він зобов'язаний, не ставити його ніколи перед фактом.
Угу.
Це дуже сильно задіває чоловіка самолюбія.
Тобто, якщо я би одразу принесла її в ліжко і прямо під час процесу їй би сказала: о, на, давай спробуємо, то ти би вже б негативно відреагував.
То було б два сюрпризи. І невідомо б кому який сподобався. Тобто, от з однієї сторони сюрприз був би для чоловіка, і жінка очікувала, наприклад, про те, щоб чоловіку це сподобалось, а з іншої сторони отримала б жінка сюрприз з того приводу, що чоловік би сказав би, ну, слухай, з якої радості?
Угу.
Тобто, я тебе вже не влаштовую, перша думка була, що тебе не влаштовує в наших відносинах, і вже б це все закінчилось не випробуванням іграшки, а й виясненням, що не так у відносинах.
Ну, ревнощі, так. Угу. Угу.
Жінці з чоловіком дуже важливо відверто спілкуватися. І це є насправді про партнерські щирі відносини, де жінка говорить про свої бажання і чоловік про свої потреби.
Угу. Угу.
І коли говорять щиро і відверто, тоді йдуть якісь перемовини.
Угу.
Коли кожен закривається і спілкується з будь-ким, але не з тим, кого це стосується, то відповідно і відбувається у житті результат, який-небудь, але не той, який хотіла б мати саме та людина, якої це стосується. Воно трохи складно виглядає, звучить, але насправді потрібно вирішувати, є проста фраза, потрібно вирішувати питання з тим, хто їх вирішує.
Абсолютно погоджуюсь, 100%. Давай ще трошечки повернемось до того питання, коли ми говорили, що от якісь жіночі такі сексуальні ідеї, фантазії менш розкуті і менш показові, ніж чоловічі. Як ти вважаєш, чому дійсно для чоловіка мати там статеві стосунки на стороні, чи мати кілька дружин, там чомусь якісь його такі сексуальні походеньки більш такі публічні, скажімо так, і менше осуджуються, ніж жіночі?
У нас суспільство таке, чоловік – це завойовник.
Угу.
Завоювати ще одну жінку, завоювати собі увагу і так далі. Це для чоловіка нормально. А жінка, ну так прийнято у нас, що жінка – це заміжня жінка, тобто за мужем, за чоловіком має бути.
Угу.
І тому,
То ти розділяєш цю історію, чи ти теж все-таки вважаєш, що ми маємо рівні абсолютно можливості і права в цьому питанні?
ти знаєш, з точки зору загального, от якщо взяти суспільство, то рівні права. У нас законодавство для жінок і для чоловіків, в принципі, однакове.
Однаково.
Тому якщо розглядати з точки юридичної, то все, що не заборонено законом, тобі можна. Все інше, то вже ти сама собі регулюєш, так, виходячи з своїх переконань або переконань оточення тої групи людей, в якій ти знаходишся.
Регулюєш.
Що для одних людей нормально, то для інших може бути треш-трешний. І відповідно,
Добре, але якщо взяти зріз, наприклад, твого найближчого оточення, випадки, коли чоловік зраджує дружині, менше осуджуються, ну або хоча б не так виставляються, ніж коли дізнаються про жіночу зраду. Що стосовно цього думаєш?
тому ми вже з тобою обсудили частково цю тему, тому що чоловіки полігамні, і це нормально.
Угу.
Тобто, в принципі, по суті своїй, по своєму єстеству чоловіки полігамні, і це, ще раз повторюю, нормально.
То ти погоджуєшся теж з цією?
Є нормально. Якщо чоловік, вибач на слові, показав те, що він, ну, спалився, да?
Угу.
Показав те, що він зраджує, він, ну, це означає, що він не зовсім мудрий в тому.
Не зовсім.
Тобто, якщо він має потребу, наприклад, в сексі, тобто в нього лібідо вище, ніж у його дружини, але все, в принципі, інше окей, то якщо він буде стримувати своє лібідо і нічого з цим не буде робити, то рано чи пізно емоційно чоловіка розірве на частини. Він може бути агресивний, він може мати певні питання з особистою самооцінкою, наприклад, самооцінкою.
Тобто те, що... Угу. Тобто в цьому випадку його зрада – це як причинно-наслідковий зв'язок, який, в принципі, ну, досить таки логічний.
Да, і навпаки так само. Чому чоловіки зраджують і жінки зраджують? Тільки тому, що не закриваються якісь потреби. Але цікаво те, що у чоловіків і у жінок потреби різні.
Угу.
Якщо взяти чоловіка, ну, знову ж таки, дуже круто, що ми з тобою сьогодні зібралися про це поговорити. Є можливість чоловікам і жінкам донести такі важливі речі, як ролі чоловіка і жінки у відносинах. Це стосується абсолютно усіх, скажімо так, сфер життя. А які ролі повинна виконувати жінка для того, щоб чоловік біля неї був щасливим? Ну, по-перше, вона має роль виконувати тої жінки, яка дякує. І при цьому це все має бути щиро. Чоловік теж щитує, чи жінка щира, чи ні з ним. З ним. Чоловікам дуже важливо це. Друге – це надихати чоловіка.
От давай трошечки тут зупинимось, тому що от я кручусь в сфері інфобізнесу, психології, сексології, і от про надихання, ну, купа курсів, купа якихось відео, але насправді, коли я питаю звичайних людей про надихання, от задай питання пересічній жінці, ну вони навіть не розуміють, що це треба робити.
Угу. Угу. Угу.
Одні вважають, що це треба там зваблювати його в ліжку, інші готувати на кухні гарно, треті добре доглядати за дітьми, четверті, щоб він багато грошей заробляв.
Давай.
Давай якось це слово надихати розшифруємо.
Так, я буду розшифровувати подальші поняття, тому що продякувати всі і так розуміють. Тобто дякувати – це означає дякувати, говорити дякую тобі за те, що ти для мене це робиш.
Угу.
І саме головне – це уточнювати, за що подяка. Тому що чоловіки зазвичай будуть перепитувати, а за що дякуєш? Як мінімум, якщо ви раніше не дякували, а зараз почали.
Ну, теж тут треба ще доречність, тому що якщо вона там, не знаю, робила йому прекрасний глибокий мінет і така в кінці «дякую», то <laughs> треба ж, ну це жарт, ти розумієш, да?
Ні, якщо дивись, <laughs> це якщо вона йому робила, але ж ми говоримо про те, що як вона йому має подякувати.
То вона йому вже подякувала, а потім подякувала йому за те, що він їй...
За процес, який він робить для неї. І якщо це мова йде про секс, то вже спочатку йде задоволення, а потім дякую тобі, я отримала величезну насолоду.
Угу. Да.
Наприклад. А давай поговоримо про натхнення, про те, як надихати чоловіка. Теж нічого складного немає. Головне робити це щиро. Давай поекспериментуємо.
Давай.
Уявімо, що ти чоловік, а я жінка. Я буду говорити, Лану переведемо в Льоню.
В Льоню.
<laughs> Наприклад.
Дуже цікава історія. Угу.
От. І я говорю тобі, що, слухай, насправді ти з усім справишся. Я в тебе настільки вірю, ти настільки крутий, ти точно будеш найкращим у своїй сфері.
Угу. Угу.
Ти найкращий тато, ти найкращий чоловік, і я вдячна Богу, от якраз от напроти нас дуже класна церква. <clears throat> Вдячна Богу за те, що ти з'явився в моєму житті.
Угу. Тобто, якщо так дуже коротко, це абсолютна віра в нього і безмежна вдячність.
І це будь-якого чоловіка здвине з мертвої точки. Так. Так.
Угу.
Так.
Добре. Тобто це такі фундаменти ось цього надихання.
Так.
А також на російській мові восхищення, тобто захоплення на українській мові.
Захоплення. Угу.
Так, потрібно чоловіком захоплюватися.
Угу.
Теж можемо проекспериментувати. Приклад. Льонь, ти повішав цей телевізор так рівно, що ніколи в житті я не бачила, щоб навіть самі професійні майстри вішали так класно телевізор. Дивись, він і так крутиться, і так кайф.
Але давай чесно, от чи багато разів ти таке чув чи бачив в сімейних парах своїх друзів, там, не знаю, в найближчого оточенні?
Ні, тому що ніхто не знає. Ми ж з тобою зараз насправді даємо інструкції, якими мало хто володіє.
А чи буде доречним, якщо на початку стосунків чоловік це проговорює своїй партнерці і каже: дивись, для мене ось ці аспекти, от щоб ти мені там оди любві співала про те, як я там поскладав взуття, чи як я зварив макарони на вечерю, там, чи як рівно я прибив полицю, для мене це важливо. Чи буде це нормальним і чесним у стосунках? Чи це, типу, за замовчуванням має жінка знати?
Я думаю, що ні. Це помножиться все на нуль, тому що насправді це має розуміти жінка сама по собі, без того, щоб чоловік її про це просив. Це про мудрість жіночу називається.
Угу. Угу.
Мудрості жіночої її чоловік її навчати не має. Її має навчати її близьке оточення жінок.
Угу.
Мама, бабушка і так далі, тому подібне. Отакі установки і програми. Як це робити, це мають вчити жінки жінок, а не чоловіки.
Угу.
Маю на увазі з близького оточення.
Угу.
Тобто вона може прийти жінка до мене на консультацію, я все пояснюю, яким чином було б класно для чоловіка її бачити, чути і сприймати.
Угу.
Тому що часто жінки приходять до мене і кажуть, в мене такий зручний чоловік, я йому все говорю, і він все робить. Але мені не цікаво. Я хочу, щоб він був сильним, я хочу, щоб він був справжнім чоловіком, брав наді мною верх, брав відповідальність в свої руки. І те, про що ти говориш насправді, це перекладання відповідальності.
Ну, можливо, в мене трошечки своє інше, можливо, таке жіноче уявлення.
Озвуч. Озвуч.
Ну, я розумію, що для мене це от я з ним стою на березі, і перед тим, як сісти в цього човна і плисти з ним там у морі нашого кохання, він мені озвучує, умовно кажучи, правила греблі.
Так. Угу. Угу.
Тобто, що для мене важливі ось ці аспекти, ось такі важливі і ось ці моменти.
Угу.
І я йому також кажу, і ми компромісно кажемо, так, для мене це окей. І ми далі сідаємо в цей човен і гребемо разом. Але коли я сідаю в човен, не знаючи про умови греблі, і в процесі виясняється, що в нього зовсім інші цінності, що йому, ну, наприклад, я думаю, що йому класно, коли я кажу, що в нього смачна піся, а йому це, ну, взагалі не то. Йому треба, щоб я казала, що він у мене класно гроші заробляє.
Угу.
То мені здається, що все-таки важливо на березі проговорити ці моменти.
Да, але потрібно це говорити в іншому форматі тоді.
Наприклад.
Домовлятися не про те, як буде, коли вони будуть разом, а з точки зору мені б хотілося. Наприклад, я у відносинах, от я відносини бачу ось такими. Мені б хотілося мати ось це, ось це, ось це і ось це.
Угу.
А далі вибір партнера, чи він то готовий давати, чи ні. І якщо не готовий, вони то можуть обговорити.
Але не з точки зору того, що там, слухай, давай так, з сьогоднішнього дня ти мене 5 разів в день надихаєш, 4 рази в день дякуєш, от, і так далі.
Дякуєш.
І 4 рази в день дякую, 2 рази в день дякуєш от так, а 2 рази в день просто дякую.
Так,
Розумієш?
я зрозуміла. Тобто ми говоримо просто про якусь таку логічність в цьому питанні і якусь, людську комунікацію, да?
Так. Послідовність. І послідовність.
Тобто ми не утріруємо це питання і не робимо з цього якусь роботизовану домовленість, правильно?
Так, абсолютно.
Все, я тебе зрозуміла.
І все має бути доречним. Тому що, ну, відповідно, просто йдуть по вулиці, дякую. За що ти мені дякуєш? Ще не придумала, але дякую. <laughs> Тобто має бути причина. Тобто є причина і є наслідок.
Угу. Доцільність.
Да, доречність.
Добре, давай ще тоді наостанок якусь круту таку пораду для моїх підписниць. Там загалом в мене дуже багато жінок, і я думаю, що їм буде щось цінне почути від тебе.
Спілкуйтесь з чоловіками. Спілкуйтесь з чоловіками відверто, спілкуйтесь з різними чоловіками. Це не говорить про те, що ви маєте з ними мати якісь сексуальні відносини. Взнавайте чоловіків різносторонньо. Але враховуйте те, що та інформація, яку вам надають різні чоловіки, вона може бути актуальною і може вам допомогти, а може вам нашкодити. Для того вам потрібно набиратися мудрості, от, для того вам потрібно бути усвідомленим в тому, що ви робите і для чого. Але в першу чергу задавайте собі питання, чого ви хочете. Чого ви хочете, для чого вам це потрібно, що ви з цим будете робити і які ресурси і інструменти використовувати. А ми з Ланою готові вам в цьому допомогти.
Що ж, друзі, я буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях. Пишіть якісь питання, які би ви хотіли обговорити з нами та, в частності, з Артемом. Також поділіться, чи подобається вам такий формат відео. Ну і зустрінемось в наступних інтерв'ю. Па-па!
Успіхів, до зустрічі! Дякую!